Ukrainian Fashion – головний трендсеттер країни. Сьогодні мистецький арсенал вітає Антоніо Берарді. Він в Україні вже вдруге зі своєю новою колекцією «Весна-літо 2012». Олечка, я вас вітаю на показі Антоніо Берарді. Ви прийшли до свого колеги. Що про нього знаєте? За що ви його любите? Чим, можливо, захоплюєтесь?
Мне он очень нравится, потому что он всегда остается дизайнером. Он не очень коммерческий, не знаю насчет успешности, но в этом всегда состоит смелость дизайнера. Мне нравятся дизайнеры, которые не уходят в коммерцию, а все-таки дают огромное количество креатива. Он один из них.
Що очікуєте від показу Берарді?
Массу эмоций позитивных. Да, надеюсь, все будет очень красиво и интересно.
Hello again, welcome to Kiev.
Вітаю! Ласкаво просимо знов до Києва. Як вас зустріла столиця України цього разу?
How is Kiev welcome you this time?
Kiev always welcomes me with open arms.
Київ завжди вітає мене з відкритими обіймами.
It's a pleasure.
You were in 2002.
Ви були в нас у 2002 році.
Since that time changed something or you see it as it was?
Що змінилось з того часу?
It seems much more cosmopolitan,
Київ став значно більш космополітичним.
Більш модним?
More fashionable?
very fashionable and very clean, which I like.
Модним і чистим, що мені подобається.
Між іншим, як вам рівень модності українських фешоністів?
By the way, about fashionable people, what you may say about Ukrainian style?
Я вважаю вас абсолютно європейськими.
No, I think that you're very European. I think it's kind of
In the press conference, you said that the lady looks very sexy in a gentleman's
На прес-конференції ви сказали, що найсексуальніший вигляд жінка має в чоловічій сорочці.
shirt. Yeah, it's very sexy.
Так, це дуже сексі.
Ідея запросити Берарді кому належить?
Коли ми розмовляли з Євгенією Губською про те, як вони хочуть відсвяткувати день народження фаворита, і вона казала, що я би хотіла зробити шоу, Berardi виник майже одразу, тому що вона його знає і любить, вона пам'ятає, яке його шоу було у 2002 році, було його шоу тут в Україні. І мені було, ну, можливо, найпростіше з ним спілкуватись, тому що в цьому спілкуванні було менше офіціозу і більше якихось таких, ну, дружніх моментів. Хоча присутні підписання контракту і всі інші речі, безумовно, були присутні.
Ще вчора цим подіумом у мистецькому арсеналі дефілювали колекції вітчизняних дизайнерів. А вже сьогодні на запрошення Українського тижня моди свою колекцію демонструє Антоніо Берарді. Скажіть, будь ласка, ви як ініціатор спільно з Ukrainian Fashion Week запросили сьогодні іменитого кутюр'є. Чому саме Антоніо Берарді?
Ну, во-первых, Berardi – это объединение настроений Италии и Британии. Это две мои любимые страны. Во-вторых, мы внимательно просматривали коллекции, и мы выбирали, мы очень ответственно отнеслись к этому мероприятию. Нам хотелось действительно привести настоящее, действительно привести лучшее.
Антоніо Берарді, наскільки знайома з творчістю цього дизайнера? Кажуть, він улюблений дизайнер Бекхем.
Это моя первая дорогая вещь была от Антонио Берарди. Я помню, что я увидела в витрине магазина пальто черное Антонио Берарди. И я подумала: господи, за обычное черное пальто столько отвалить. Но оно мне очень понравилось, оно идеально село. И вот я помню, что я даже не знала, кто это, если честно, но оно было очень красивое и очень дорогое. Я понимала, что стоящий вариант.
Сьогодні ти знаєш про Антоніо Берарді більше?
Ну, во всяком случае, я захожу в Европе в его магазины.
This collection was in the London Fashion Week, yes, as I know.
От колекція, яку ви нам представите, дебютувала на Лондонському тижні моди.
So it's the same gonna be here.
Наскільки вона повна?
Так, вірно, її вже оцінили у Туманному Альбіоні, багато що розкупили, та я намагався довести в Україну краще луки.
So, and what you're going to see tonight is not everything, because some things are out already.
А хто відповідає за ваш стиль?
Responsible for your style.
My style is pretty nothing.
У моєму стилі насправді нічого особливого. Все просто і практично.
It's just really basic things.
Головне не те, що я ношу, а те, що створюю.
Мариночка, мені просто сьогодні повезло, сижу біля фешн-блогера. От мені цікаво, ти зараз дивишся одразу і фіксуєш у себе в голові, що ти вже будеш писати через скільки?
Так.
Через 20 хвилин, через годину?
Как только доберусь домой, сразу напишу пост об этом потрясающей коллекции. Просто не могу отвести глаз. Очень все изысканно и красиво. Главное, что акцент здесь сделан абсолютно не на прическах и мейкапе. Вы можете наблюдать, что волосы забраны назад с очень плавными линиями, волны. Мейкап абсолютно естественный, даже его вообще практически на девушках не видно. Но платье, здесь главный акцент на платье. Простые, однотонные, средней длины, макси, в потрясающей вышивкой, аппликации, все, и кожа, и декор камнями. Но это практически, я скажу, могу сказать, что это не прет-а-порте, а кутюрная коллекция.
So, what you can say about Ukrainian girls professional?
Що скажете про рівень українських моделей?
Are they professional?
They're amazing.
О, вони чудові, професійні, сексі, мрія кожного дизайнера.
It's kind of like they just do it. They do their job. There's no moaning.
I don't know, it's the last day of Ukrainian Fashion Week.
Ваш показ закриває український тиждень мод.
It's light and it's sexy and it's
Колекція легка, сексуальна, це must-have весна-літо, що наступає.
what it should be for next year, I think.
Отже, щойно закінчився показ Антоніо Берарді. Які враження, перш за все?
Мне очень понравилось, потому что Antonio делает женщину красивой, а для меня это важнее всего. Все-таки видна работа, видны формы, видно, что каждое платье – это произведение искусства, и оно точно не портит женщину, потому что сейчас очень много дизайнеров, которые все-таки очень хотят испортить, очень хотят сделать почему-то похуже и почему-то не такой красивой, как женщину создал Бог.
Ну що, Антоніо Берарді, враження від показу?
Чудові враження. Показ на рівні Мілану, Парижу, Нью-Йорку. Дуже сподобався.
А що б з того, що ти побачила, хотіла собі сьогодні забрати в гардероб?
Чудові легінси зі стразами. Я думаю, що це був хіт.
То, в принципі, ти настільки смілива, щоб взяти, вдягти і піти.
Ну, для цього сміливість <laughs> не потрібна, для цього потрібна гарна фігура.
Ну і трохи фінансів.
І, ну, зовсім трохи.
Ти звернув увагу на фінальну сукню? Вона ж не була класично білою, вона була класично чорною. Адже можна вважати, що лук від Світлани Бевзи – правильний вибір. І взагалі, я сьогодні зрозуміла, за що все ж таки його обожнює Мадонна, Вітні Х'юстон, Анджеліна Джолі, Вікторія Бекхем. Сподіваюсь, що відтепер українські модниці теж не будуть байдужими до творчості Антоніо Берарді. Ukrainian Fashion у вирі наймодніших подій.